Привіт! Мене звати Олег, я керівник проекту. Зараз ми з вами знаходимося на майданчику житлового комплексу «Метрополіс». За березень було виконано великий обсяг робіт, яким я планую поділитися з вами. Будинок №3. Монтаж радіаторів опалення виконано з 3 по 28 поверх. Змонтовано 87% котлів. Завершено монтаж ліфтів. Виконані роботи по влаштуванню керамічної плитки на підлогу та стіни місць загального користування та ліфтового холу з 3 по 18 поверх. Виконано 92% огороджень балконів. Проводяться підготовчі роботи до оздоблення місць загального користування. Виконується монтаж корзин під кондиціонери, виконання 40%. Паркінг житлового будинку №3. Виконуються роботи по гідроізоляції плити паркінгу, утеплення цоколю, влаштування примикань та заливці керамзитобетону. Погоджено концепцію благоустрою. Триває розробка робочої документації. Будинок №4, секція 1. Виконано монолітний каркас з 1 по 33 поверх. В роботі вертикал та перекриття 34 поверху. Цегляна кладка стін з 1 по 26 поверх виконано на 90%. Будинок №4, секція 2. Виконано монолітний каркас з 1 по 6 поверх. В роботі плита перекриття 7 поверху. Будинок 4, секція 3. Цегляна кладка стін з 2 по 8 поверх, виконання 90%. Виконано монтаж вентиляційних блоків до 15 поверху. Паркінг житлового будинку №4. Завершено влаштування паль 100%. Продовжуються роботи з відкопки котловану та вивозу ґрунту. Виконуються роботи з гідроізоляції ростверків та паль. Зовнішні мережі. Виконано 90% виносу кабельних ліній 10 кВ. Продовжується тендерна процедура вибору проектної організації з проєктування газопостачання будинку №4. Це був звіт за березень місяць житлового комплексу «Метрополіс». Дякую за увагу.